Всім доброго дня, з вами завод «АгроСвіт». Показуємо, ми є виробниками довантажувачів для тракторів МТЗ. Так от показуємо, він на 5 отворів іде. Товщина даного довантажувача 16 мм з відповідної сталі. Також до них в комплекті йдуть пальці з термообробкою. Також виготовляємо пальці під центральні тяги, під центральні винти. Так оце все виглядає. Фіксатори в комплекті йдуть. Зараз покажемо процес виготовлення і процес встановлення на трактор. Показуємо, як ми сверлимо плити довантажувача на кондукторі. Тобто всі плити, всі довантажувачі абсолютно однакові йдуть. І нема ніяких проблем з встановленням на трактор. Зараз покажемо на тракторі, як він встановлюється. Вставляємо верхній палець. Нижній палець. Вставляються фіксатори сюди. Отак це все виглядає. Палець під центральний винт. Мінімальний люфт. Всіх, кого зацікавило, звертайтесь, номер в профілі. Всім гарного дня і мирного неба.